Розкажи мені щось, як мені правильно підібрати наматрасник?
Дивіться, всім привіт. ТутЄмеблі, мене звати Юра. Наматрасники діляться на типи. Є натяжні, є на резинках. На резинках ми переважно не продаємо, продаємо всі натяжні. Вони теж складаються на підгрупи: дихаючі і водонепроникні. Водонепроникні зазвичай використовують для дитячих ліжечок, бо інколи дитина там може підпіснути або ще щось. Або якщо ви любите в ліжку випити вина або пива, або ще щось, ну це є вже ваше. Вони є кількох груп, діляться теж на цінову політику. Є, дивіться, є от є просто простий такий наматрасник, є вовняний, як мікрофібра, і є трошки кращий варіант, як він теж є мікрофіберний, він тихий, не шумить, піна цей мембрана плюс бавовна, дихаючий, захист 100% і натяжний до 30 см. Він захищає від плям і від все, що відбувається ваш на ліжку, захищає ваш матрас. Користуйтеся цими штуками, бо насправді це дуже корисно. Ваш улюблений бренд тутЄмеблі. Задавай свої питання, буду радий відповісти тобі.